Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Ну що ж, будемо продовжувати різати, так як в нас дуже багато а дерев, нам треба потрошки їх різати, різати, різати. <laughs> Куча тут, куча там. Зараз будемо ще кольця ось різати. Вже вон поставили ці колоди, які вчора складали. Що ж, попробуємо побачити, що з цього вийде, які кольця вийдуть, як пилка справиться. Ми це будемо різати для свадіб, для праздників. Зараз тут в Америці дуже-дуже стали популярні такі е, кольця, як декорації, подставки для тортів, для тарілок. Ось е, їх багато людей використовують, і вони дуже тут в ходу. Такі дають а, інтересний rustic look для стола. Ну, дуже гарно, якщо я, мабуть, попробую десь тут поставити деякі фотографії, вам покажу, що люди роблять з таких кольц. І, можливо, навіть якщо вдруг хтось із вас жениться і вам сподобається така ідея, ви можете для себе таке щось зробити. Who knows? Добре? Що ж, друзі, будемо приступати. Ми поставили різні розміри. Оце дуже хорошо буде підходити для а, тортиків, для торта, а це для тарілочок. Що ж, для стаканчиків, для тарілочок. Разний розмір, разні эти получается. Я їх прикрутив от а, шурупами до доски. Якщо кому інтересно, як я їх сюди встановив, бачите, стоять крепкі. О, цей трохи шатається, сюди треба. Сюди треба додати один шуруп. Not good. Зараз я добавлю шурупик ще один сюди. А цей, цей сидить нормально, цей теж сидить нормально, і той сидить хорошо. Все, зараз добавлю ще. Що ж, друзі, от такими во я шурупами вганяю, щоб мене колода трималася, це приблизно три інча шуруп. О, нормально. Тепер уже не шатається. Що, запускаємо знову машинку нашу. О, з першого разу запустилася. Так, треба, щоб чуть-чуть проробила. Я, звісно, ленту не міняв. <laughs> Лента вже трохи туго ріже, побачу, що вона кольця зможе нормально різати.
Яй. Двигається. Ах. Да, да, да. Я. Все, давай. У-ху-ху. Це мусор. Ага. Так, мені треба нуль п'ять одну вирізати. Падан, злетіло. А, ти забрала вже. Маленький. О! Тепер уже ідеальний. Нам треба пару зняти інч з половиною, а остальне будемо по інчу робити. Зараз. Які красиві cookies получаються. Вот такі от прянички.
Великі?
О! Прянички!
Ці, ці сторону, просто що мені треба було вирівняти, зараз вже буду по інчу йти.
За скільки? Пів?
А це пів буде, мабуть. Тоже десь може пустим. Все, зараз все по інчу будемо. І гарні. А це красиві.
Все, друзі, перерізали ми кольця, це вже осталося трошечки, просто я далі не хочу різати, із-за того, що там я шурупи вганяв, прикручував. Якщо я буду далі різати, то я можу попасти пилою на ленту і на цей, на шуруп і поб'ю ленту. Тому ми вже остановилися і що ж, ми получилося. У нас що у нас вийшло сім колод. Всі. Одну часть ми порізали інч з половиною, так як у нас деякі люди попросили, щоб ми їм зробили кольця для торта, подставку для тортика, то ми вирізали інч з половиною, так як вони хотіли. А остальні ми порізали на інчовочки. І а я обов'язково відео покажу деякі ідейки, так як зараз дуже в Америці, особливо серед американців, навіть вже серед наших, стали популярні отакі от а, кольця для того, щоб використовувати як підставочки, там на тарелочки, стаканчики, украшення, цвіти з баночок ставити. І тако ставлять посередині стола, і воно так гарно виглядає, вообще просто ідея шикарна. Так що, е, якщо ви щось таке хочете унікальне на ваші свадьби для ваших дітей, або ви самі, якщо женитеся, то от така ідейка. От кольця, отак вони ріжуться. І ми зробили теж. Побачимо, що ми зможемо з них зробити. Зараз ми зараз їх туди поскладаємо, поки временно, а потім зробимо місце, де ми їх будемо сушити, положимо, щоб вони а, підсохли трохи. І десь через деякий час, там, скажімо, чотири-п'ять місяців, ми зможемо їх виставляти на продаж. А ми за цей час їх наріжемо більше і будемо продавати. Так що от така от інтересна ідейка. От вони дуже такі рівненькі, получились такі rough cut, якщо що, якщо хочете, щоб так можна оставляти, а можна навіть ще взяти сендера або наждачкою зачистити, щоб вона була більш така рівна. А зараз поки що вони мокрі, ще це ще цей кружочок, пряник, вот этот, подставочка, ще вона поки мокра, вона треба, щоб полежала, посохла пару місяців, як мінімум пару місяців. Або в сушилку положити в якусь, що вона набагато скоріше тоді висохне за пару неділь.